Пане Олеже, я вітаю вас. Дякую за те, що сьогодні ви приділяєте нам свій час. Розпочнемо.
Так, вітаю вас. Давайте розпочнемо.
Пане Олеже, чи можете ви вже підтвердити радісну звістку про звільнення міста Херсон?
Так, можна привітати мешканців Херсону з тим, що вони повернулися в конституційне лоно нашої держави, нашої України. І так, дійсно, на сьогоднішній день вже не тільки війська увійшли в Херсон, але і йде повним ходом, іде зачистка міста. І я так розумію, наступний етап вже готується Державна служба надзвичайних ситуацій щодо, щодо перевірки міста на наявність вибухонебезпечних речовин.
Розкажіть нам, що відбувається на всьому Херсонському напрямку зараз, не тільки у місті?
На всьому Херсонському напрямку відбувається наступне. Ми фактично вийшли, повністю вийшли на правий берег Дніпра. На даний момент Збройні сили України проводять зачистку території і а, подавлення осередків супротиву а, з боку ар'єргардів Російської Федерації, які залишилися на правому березі. До речі, до речі, вже Генеральний штаб випустив звернення до а, російських солдат, які залишились ще на правому березі і в місті Херсон, щоб вони, ми їм гарантуємо виконання Женевської конвенції стосовно поводження з військовополоненими і пропонуємо їм добровільно здатися. В іншому випадку вони будуть ліквідовані як чинячи спротив. От. Так що на сьогоднішній день ситуація, ну, можна констатувати такий факт, що угруповання російських військ на правому березі річки Дніпро на сьогоднішній день ліквідовано.
Я дуже вам вдячна за ці роз'яснення, які сьогодні ви нам надали.
Будь ласка.
Гарного вам вечора, до зустрічі!